Попри тривожні новини, життя триває. Діти й далі народжуються, дорослі й далі купують. Буденне життя триває без коректури з телевізора. Про звичайне життя в тилу неоголошеної війни і весну в душах жінок. Далі у вікнах.
У столичному пологовому будинкові протягом цілого дня не припиняють виписувати новонароджених, а в коридорах тупцюють татусі з квітами. Ця маленька дівчинка від сьогодні вже має ім'я. Вона Віра. Так її назвав тато військовик, який з дня на день очікує мобілізації. Але родина вірить тільки у ліпше.
Это имя со смыслом, имя славянское, имя со смыслом и несет в себе, ну, самое важное, наверное, что есть у человека – веру. Веру в Бога, в будущее, в счастье.
Уже как бы не столько за себя думаешь, сколько за детей, чтобы у них все было хорошо, чтобы они э, не, не узнали, что такое война и что такое это горе и трагедия.
То имя, которое вот этому времени просто подходит. Все происходит на грани войны и всего, то есть чтобы был мир, чтобы никто не воевал, чтобы самое главное не было кровопролития.
Не хочуть кровопролиття і ось ці молоді та зелені дільничі та слідчі.
Здравствуйте, товарищи выпускники!
У Національній академії внутрішніх справ сьогодні черговий випуск. Більше як шість сотень курсантів.
Служу українському народу. Я слухаю.
Як і в звичайні дні, схвильовані батьки з квітами, урочистості й курсанти, які стали лейтенантами. Тому просто у лаві хутко міняють погони.
Мучились, мучились, наконец получили.
Кажуть, не бояться, що починають працювати в нелегкі для країни часи.
З дитинства захотів, вибрав.
І часи таки не лякають вас?
Ні, не лякають.
Обіцяють бути вірними народові України.
Не, не схиблять. От повірте, що не схиблять в даній ситуації. Свої функціональні обов'язки міліцейські вони виконують на належному рівні.
Звідки походить традиція підкидувати монетки до гори, самі міліціянти не знають, але їм вона дуже подобається. Втім, на плацу, який ще кілька хвилин тому був усланий грошима, залишалися тільки монети в одну копійку. Більше ніж кілька монет витрачають на придбаннях. За всіх часів торгівельні центри стають розрадою. Жінки тут, як і завжди, готують себе до весни.
Настрій гарний. Зробила декілька покупок, платтячко купила червоне і купила джинси. Будемо ще трошки займатися собою. Треба піти, мабуть, в тренажерний зал.
Купила дитині, купила собі. Ну, таке <laughs> білизна.
Дарина проходиться магазинами, аби відволіктися від постійних тривожних новин.
Будет хорошо большое.
Там пояс.
Ну что, я пошла еще?
Серед кількох суконь Даринка вибрала джинси і джемпер, але й тут закралася політика.
А как раз Крым. Морская тематика. Символизирует. Специально для похода в университет подойдет.
Ну і на тлі такого весняного настрою гріх не скористатися нагодою і не придбати собі чогось яскравенького. Ну, здавалось би, скільки треба для щастя? Туфлі, ну ще може сумку. І настрій вже суттєво поліпшився.
Люди просто хочуть відволіктися від того, що в країні. Та життя триває.
Ну, звичайно, триває.
Життя триває.
Життя триває, тому що ми надіємося на краще і думаємо, що все буде добре.
Ольга Кучер, Галина Сергієва, Олекса Синельников, Валерій Ратушнюк та Денис Прошин. Програма «Вікна» С Т Б.